В той час хотіли первосвященники і книжники накласти руки на Ісуса, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю був притчу. І, назираючи за ним, вони послали підглядачів, щоб удавалися з себе праведних, щоб його піймати на слові і видати начальству та владі намісника. Ті спитали його: «Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на лице, але навчаєш Божої путі по правді. Чи годиться нам давати кесареві податок, чи ні?» Бачачи їх лукавство, він промовив до них: «Покажіть мені динарій, чий на ньому образ і напис?» Тоді відповіли: «Кесарів». І він сказав їм: «Віддайте, отже, що кесареві кесареві, а Богові, що Боже». І не могли піймати його перед людьми на слові, і дивувались його відповіді, і замовкли. Слава Ісусу Христу! Якщо подивитися згідно закону, то кожен чоловік, якому виповнилося 14 років і аж до 65, мав сплачувати податок. Подібно як і будь-яка жінка, якій виповнилося від 12 років до 65, мали сплачувати також податок. Податковим грошом був динарій. Насправді це не були такі великі вже гроші, щоб євреї не могли їх сплатити. Але євреї були свято переконані, що лише Бог є царем Ізраїля, і відповідно, що лише йому по праву належить сплачувати податок. Сплачувати кесареві – це вважалося немовби щось таке, що кесар займає десь місце Боже. Тому вважали це десь певним гріхом. І тому так противилися сплачувати, зокрема, цей податок. Якщо ж подивитися на Галилею, там було дуже багато релігійних певних таких бунтарів, які найбільше прикладалися до того, щоб зробити якийсь певний бунт. Відповідно, Христос удався до старого права. Хто карбує гроші, той, відповідно, й має право вимагати сплачувати податок. І ми бачимо прекрасний приклад, коли брати Макавеї після звільнення Єрусалиму від сирійців, першим ділом, що вони зробили, це накарбували гроші. І, відповідно, мали повне право збирати податок. Тому Христос удається до цього права. Адже це насправді хотіли зробити політичну підставу. Якщо би Христос сказав не платити кесареві, вони би звернулися до Понтія Пилата, що він бунтує народ. І це би було досить поважна Причина для того, щоб Христа ув'язнити. Тим більше вони сподівалися, що за цим будуть спостерігати галилеяни, які, зокрема, таке пропустити би не могли, адже бунтувались проти кесаря. Христос же удається дуже до гарної відповіді, що кесареві кесареві, Богові Боже. Якщо ти живеш у цій країні, цій державі і користаєшся її правами, вольностями, обороною, то відповідно ти і зобов'язаний сплачувати податок. Але якщо ти вважаєш себе людиною Божою, тобто той, котрий йде за Богом, то ти відповідно маєш дотримуватися усіх приписів і законів Божих. Тому так чи інакше хотіли підловити Христа, але підловили самі себе, бо вони себе вважали Божим народом Ізраїлевим, але насправді не дотримувалися тих законів, які Господь неодноразово їх зобов'язував і вказував їм на це. Тому пам'ятаймо, якщо ми є українці, то наше є завдання дбати про українську державу, розбудовувати її. Це є наш прямий обов'язок, це є наша велика одна єдина домівка. Але якщо ми є християни, то відповідно ми маємо тоді дбати про своє християнське життя. А Христос каже: той, хто мене любить, той заповіді мої зберігає. Апостол Павло міг би до цього всього додати, що віра без діл є мертва. Слава Ісусу Христу!